Вечір добрий. Кременчуцькі новини до вашої уваги традиційно о цій порі. На початку коротко про головне сьогоднішнього випуску. В Кременчуці попрощалися з учасником АТО Григорієм Аветовим. Як зможуть відпочити влітку кременчуцькі діти та де в нашому місті можна помилуватися чудернацькими тваринами? Про все це і не тільки вже за мить. Сьогодні Кременчук попрощався з учасником АТО 39-річним Григорієм Аветовим. Кременчужанин пішов добровольцем захищати батьківщину. Служив старшим сержантом розвідвзводу військової частини А-2962. Додому повернувся місяць тому. Прощання з померлим відбулося сьогодні у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Григорія Аветова на Свіштовському кладовищі. Колектив нашої редакції співчуває рідним та друзям з приводу смерті близької людини. У Кременчуці триває сезон оновлення доріг. Шляховики на повну силу взялися відновлювати автомагістралі. Нині повномасштабні роботи тривають по вулиці Вадима Пугачова. Детально далі.
Вже кілька тижнів, як міські шляховики розпочали сезон відновлення і ремонту доріг Кременчука. Нині повномасштабні роботи розгорнулися по вулиці Вадима Пугачова. На ділянці попередньо провели підготовчі роботи, як то зняття старого покриття, відновлення бортів на зливових колекторах. І вже сьогодні приступили до виконання безпосередньо асфальтування.
Сьогодні проводиться робота на вулиці Вадима Пугачова. На ділянці від вулиці Лебединої до переулка Медового почали влаштовувати асфальтобетонне покриття. Залучено асфальтоукладач Вогель та катки самохідні. Один на пневмоходу, один гладковальцевий. Ну і також автомобілі, які доставляють асфальтобетонну суміш на об'єкт. Також допоміжна техніка, як міні-гудронатор, який проводять підґрунтовку, трактор, навантажувач щітка, який видаляє пил та сміття, і воздуходувки.
Асфальтування проводять якісними матеріалами із залученням новітньої техніки, придбаної торік. За таких умов якість виконання робіт дуже висока, зазначають шляховики. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В рамках благодійної акції «Серце до серця» з 1 квітня у Кременчуці стартує онлайн-аукціон. Кошти, виручені з аукціону, підуть на придбання медичного обладнання для пологового будинку. Тож, які лоти пропонують придбати учасники акції, дізнайтеся із наступного сюжету.
Юлія – інструктор з пілатесу. В благодійній акції «Серце до серця» молода жінка бере участь другий рік поспіль. Відзначає і з радістю приєднається до доброї справи і навчить людину спеціальним фізичним вправам.
Я пропоную індивідуальне тренування з пілатесу. Це система, яка допомагає зміцнити м'язи нашої спини, нашого пресу, подкоригувати фігуру, стати сильніше, здоровіше, відчути себе, відчути своє тіло.
Благодійний онлайн-аукціон стартує з 1 квітня. Взяти участь у ньому зможуть усі бажаючі. Лоти будуть представлені у соціальній мережі Facebook. Це вироби ручної роботи, різні послуги, зустрічі з цікавими людьми, спеціальні майстер-класи та уроки. Наприклад, Наталя від навчального центру дає аж 3 лоти. Усім, хто бажає вдосконалити англійську мову, її пропозиції можуть зацікавити.
Ми знаємо, що кошти будуть збиратися на медичне обладнання для пологового будинку, тому ми з радістю приймаємо участь у цій добрій справі. Ми представляємо три лоти. Це в нас будуть індивідуальне заняття з англійської мови, абонемент на місяць групових занять з англійської мови і абонемент на місяць групових занять з підготовки до школи. Підтримайте наші лоти на аукціоні, приєднуйтесь до нас, будемо раді вас бачити у нас.
В благодійній акції «Серце до серця» активну участь бере психолог Світлана. Жінка має 20-річний досвід роботи. Її лот – це написані нею терапевтичні казки-підказки, які будуть цікаві для дітлахів від 4 років. Книжки допоможуть батькам виявити та виправити проблеми їхніх дітей.
Є такі теми, які дуже турбують дітей, як справитися зі своїм страхом, як подолати свою невпевненість, як пережити кризиси. Хочу подякувати молодіжному парламенту за таку чудову акцію, за такий чудовий проєкт, до якого залучилися всі кременчужани нашого міста. І кожний кременчужанин бажає, щоб наше місто було найкраще в Україні. Тому у нас місто великого серця, великих добрих справ і подій.
Також організатори наголошують, що є трошки часу, щоб запропонувати свій лот. Тож, якщо ви маєте цікаві речі або можете надати корисні послуги чи якісь майстер-класи, звертайтеся до Офісу молодіжного парламенту або до відповідної групи у Фейсбуці. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук запровадить європейську систему сортування і переробки сміття. Наше місто є учасником державної програми розвитку муніципальної інфраструктури, в рамках якої у співпраці з європейськими інвесторами буде запроваджено розумну і екологічну систему збору та сортування відходів.
Сьогодні консультанти з Греції відвідали КТП 1628 і вивчили його роботу.
У рамках спільного проєкту Кременчука з Європейським інвестиційним банком щодо утилізації твердих побутових відходів наше місто відвідали консультанти грецької компанії Environment Plant. Фахівці вивчатимуть нинішню систему сортування відходів і зроблять обґрунтовані висновки щодо того, як змінити цю систему у Кременчуці, аби вона була екологічною, сучасною і приносила прибуток від переробки. Зміни торкнуться і побутових користувачів, і загальноміської системи.
На рівні кременчуцької родини, де наші мешканці будуть повинні, я кажу, обов'язково це повинні ми будемо з вами попередньо сортувати мусор, ну, так звані на три фракції. Це органічна фракція, так звані ресурсоцінні елементи, це перш за все папір, скло, залізо та відходи поліетилену.
Планується і встановлення переробної лінії на Деївському сміттєзвалищі, і компостування органічних відходів.
Придбання сучасного обладнання ліній по сортуванню твердих побутових відходів, де ми будемо остаточно відділяти так звані інертні матеріали, які вже не мають ніякого корисного значення, та ті корисні елементи, які дозволять нам з вами заробляти кошти, щоб повернути ті інвестиції, які місто та підприємство наше отримає. І також є пропозиція наших іноземних колег греческих, щоб ми частину мусора, це органічну так звану складову, направили на компостування, де буде вироблятися, ну, як кінцевий продукт, це органічні добрива, так званий компост.
В середині літа фахівці нададуть свої пропозиції, і далі буде розроблено покроковий план їх реалізації. Варто відзначити, що на сьогодні в Україні реалізуватиметься лише один подібний проект у співпраці з європейськими структурами у Львові. Але у нашому місті взялися впроваджувати екологічні ініціативи з перспективою на майбутнє, а не так, як у Львові, коли сміттєвий колапс вже трапився. Залучення ж європейських інвестицій вже зараз убезпечить майбутнє покоління кременчужан від проблем з відходами. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Кременчуці вже розпочали підготовку до дитячого оздоровлення влітку 2019 року. Вже відомо, що працюватимуть 6 приміських, 26 пришкільних та 11 профільних таборів. Цьогоріч збільшено і суму, виділену з міського бюджету на оздоровлення дітей. Далі докладно.
В рамках оздоровчої кампанії влітку 2019 року в Кременчуці планують забезпечити належним відпочинком понад 10 тисяч маленьких кременчужан у пришкільних, профільних та позаміських таборах. Про це сьогодні йшлося на засіданні штабу з організації літнього оздоровлення та відпочинку.
Передбачено фінансування оздоровчої кампанії у бюджеті 2019 року. Всього з міського бюджету на оздоровлення дітей у приміських дитячих закладах оздоровлення та відпочинку та відпочинок дітей у пришкільних та профільних закладах виділено 8 мільйонів 415 тисяч 344 гривні.
Для придбання путівок в міському бюджеті на цей рік передбачено 2 мільйони 294 тисячі гривень. Цих коштів має вистачити на відпочинок та оздоровлення більше 6 тисяч дітей пільгових категорій. Цього року планують здійснити також оздоровлення юних спортсменів. На базі приміських таборів на це витратять 800 тисяч гривень та оздоровлять більше 170 вихованців комунальних спортивних закладів. Подбали в Кременчуці і про покращення умов перебування та відпочинку дітей в таборах влітку 2019-го. Директори оздоровчих закладів під час засідання штабу звітували про нововведення. В цілому підготовка до літнього відпочинку в розпалі, тривають ремонтні роботи та покращується матеріально-технічна база. Для того, аби відпочинок юних кременчужан був цікавим, корисним та змістовним. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Відображення краси навколишнього світу у металі. Саме це мистецтво обрав кременчуцький коваль Геннадій Сметанко. Як же проходять будні майстра та де можна буде найближчим часом побачити роботи кременчуцького гефеста вже за мить.
Бути ковалем у наш час – професія нестандартна, але для кременчужанина Геннадія Сметанко бути ковалем означає відображати красу навколишнього світу у своїх шедеврах. Майстер ділиться, що захоплення від роботи з металом в нього ще від дідуся.
Это на генном уровне, потому что дед у меня был кузнецом до войны.
Це на генному рівні, тому що дідусь в мене був ковалем. Він до війни кував тут, в місті.
Куковал в городе здесь. И, скорее всего, что по генам передалось мне попасть.
Скоріш за все, по генам мені судилося потрапити в ковальський цех, де і працював до пенсії.
Судьба судила попасть кузнечный.
Тепер на заслуженому відпочинку творю дива.
Надзвичайно красиві квіти з металу – це лише невеличка частка робіт кременчуцького коваля. Найбільше художника по металу надихає краса нашого міста. І Геннадій пишається визнанням своїх робіт не тільки на місцевому, а й на міжнародному рівні.
Мое кузнечное искусство, оно действительно уже искусство, признанное многими специалистами и людьми.
Моє ковальське мистецтво – це вже дійсно мистецтво, визнане багатьма спеціалістами і людьми.
Вот, я считаю, что оно украшает наш город, и очень горжусь тем, что прославляю в металле, вот, красоту делаю, которая застывает в металле.
Я думаю, що це прикрашає наше місто і пишаюся тим, що прославляю місто в металі, роблю металеву красу. Я щасливий з того, що прикрашаю наше місто, і після мене залишаться вироби, які гідні високої похвали.
Многие пишут и литераторы, и поэты пишут.
5 квітня о 14 годині в галереї імені Наталії Юзефович відбудеться відкриття персональної виставки кременчуцького художника по металу Геннадія Сметанко. Запрошуємо всіх відвідати та насолодитися мистецтвом краси з металу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Красуні та чудовиська поряд. Поспішайте не тільки побачити, а й потримати у власних руках. Де у Кременчуці можна помилуватися чудернацькими тваринами, дізнаєтесь далі.
У цій виставковій залі разом співіснують красуні та чудовиська. З красунь метелики, агами водяні, черепаха зірчаста, 15-кілограмовий кролик. З, так би мовити, чудовиськ небезпечних тварин 20 видів павуків, екзотичні таргани, варан капський, змії, одна з найотруйніших жаб – жаба ага. Виставка контактна, тому деяких безпечних тварин можна взяти до рук. З них агама водяна з хвостом завдовжки аж 70 сантиметрів.
Агамы ведут.
Агами ведуть напівводний спосіб життя. В основному вони на гілках сидять, поблизу з водоймами. Також вони можуть бігати по воді й затримувати дихання від 20 до 30 хвилин під водою. Харчуються великими комахами, і на 20% в їхній раціон входить трав'яна їжа.
Є тварини, яких навіть важко побачити через їхнє маскувальне забарвлення. З-поміж усіх тварин, представлених на виставці, особливо мою увагу привернув паличник індійський, адже отак серед купи гілля одразу й не зрозумієш, хто там захований. Довжина його тіла досягає до 9 сантиметрів, а ось довжина його побратима індонезійського досягає 35 сантиметрів. Харчуються вони переважно листями ожини, малини та шипшини. На виставці є незвичний експонат – майже неушкоджений панцир із зубами й очима, який залишив по собі павук після линяння.
У меня в руке.
У мене в руці старий панцир павука, ось оцього. Зараз у нього є хітиновий панцир. Він тільки позавчора скинув його. Вік павука визначається не роками, а кількістю линянь. Самки живуть 25-30 років, а самці 3-4 роки. Це якраз і пов'язано з линянням.
Виставка триватиме до 15 квітня. Хвостаті та вухаті чекатимуть на вас. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
І до новин спорту. Хокейний клуб «Кременчук» у сьомому матчі півфінальної серії плей-офф Української хокейної ліги поступився Дніпру. Подробиці в наступному матеріалі.
На Кременчуцькій льодовій арені «Айсберг» відбувся вирішальний сьомий двобій півфінальної серії плей-офф Української хокейної ліги «Парі-матч» між місцевим ХК «Кременчук» та херсонським «Дніпром». Нагадаємо, рахунок у серії до цього поєдинку був нічийним – 3-3. Перший період протистояння пройшов у напруженій боротьбі. Гостям зусиллями Никити Макарицького на 9-й хвилині вдалося вийти вперед. Але через 3 хвилини форвард Кременчука Микола Кисельов встановив рівновагу 1-1. Друга 20-хвилинка розпочалася невдало для господарів. Швидку шайбу закинув один з лідерів херсонців Андрій Жвачкін. Та ще й всередині періоду той самий Жвачкін оформив дубль 1-3. Врятувати поєдинок підопічним Олександра Савицького так і не судилося. Гості закинули ще тричі. Відзначилися Олексій Янишевський, Іван Дунаєв та Никита Коваленко. Господарі ж відповіли лише шайбою Тимура Гриценка. У підсумку 6-2 на користь Дніпра. Підопічні Дмитра Підгурського у фіналі гратимуть з Донбасом, а кременчужани стали бронзовими призерами УХЛ. Дмитро Демиденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини.
Малохмарно, втім без опадів, прогнозують синоптики погоду на завтрашній день. Стовпчик термометра вночі покаже +1, +2, вдень +4, +5. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Не пропустіть Кременчуцькі новини рівно за добу. Побачимось!